Привіт, мене звати Демі, і сьогодні ми поговоримо про макроекономіку, найважливіші новини зі світу криптомаркету, а також детально розглянемо BTC та Ethereum. Тому з вас лайк, ну а ми починаємо.
Ну що, в нас початок робочого тижня, і це означає, що починаємо ми його з аналітики криптомаркету на Ютубі. Зразу хочу попросити вибачення за свій просто прекрасний вигляд, за свій голос і за, можливо, те, що я буду говорити вніс. Почав я 2025 рік з того, що захворів, тому вже як є, але донести корисну інформацію до вас я хочу. Отож, цей тиждень для нас буде дуже цікавим, оскільки з цього тижня вже починається публікація важливих макроекономічних даних, а саме цей тиждень буде наповнений даними по ринку праці, і найважливіші з них будуть опубліковані в п'ятницю. Це рівень безробіття та кількість нових робочих місць на сільськогосподарському секторі. Також у нас буде в четвер ще Initial Jobless Claims, і якщо не помиляюсь, вівторок у нас ще будуть хвилинки з минулого засідання ФРС. Також варто відмітити, що цього місяця в нас ще й відбудеться засідання ФРС 29 числа, на якому буде рішення по відсотковій ставці, але 90% того, що нас буде чекати пауза, і, в принципі, до цього ринки вже готові. Ми бачили невеличку корекцію на криптомаркеті, яка якраз була визвана такими очікуваннями. Ну і що не слід забувати, одне, напевно, з найголовніших подій, на які я особисто очікую, це 20 січня відбудеться інавгурація Трампа. Тому чим ближче ми будемо до інавгурації, тим більше буде маніпуляцій зі сторони цієї події, і тим більше, можливо, волатильність буде на крипторинках через те, що більшість інвесторів очікує якраз саме цієї події, щоб зрозуміти, чи те, що говорив Трамп в своїй предвиборчій кампанії, дійсно відбудеться, чи дійсно будуть зроблені якісь дії в сторону кращої, легшої регуляції криптовалюти, а також чи дійсно буде створений резервний фонд в BTC. Тому нас чекає попереду дуже цікавий час. Я б сказав, що 2025 рік може дуже чого в криптоіндустрії змінити, і швидше за все ці зміни будуть в кращу сторону. Цього маркет очікує, я цього очікую, і так само багато експертів цього очікують, оскільки такого, скажімо так, такої великої кількості friendly до крипти людей, які будуть стояти на місцях там управління тим самим США, влади, регуляції, ще не було ніколи, і це для нас просто дуже великий плюс побачити крипту і криптоіндустрію на зовсім іншому левелі адопшену, ніж це було раніше. Тому і я вже писав в своєму телеграм-каналі, що я би хотів в 2025 році побачити капіталізацію крипторинку більше 6 Трильйонів доларів, BTC в районі 120-150 тисяч, а ефір в районі 8-6 тисяч за штуку, але знову ж таки це з умови, якщо поміняють в нас спотовий ETF на ефіріум і добавлять туди стейкінг, це може взірвати його дуже сильно, може зробити його більш актуальнішим, більш цікавішим для інвесторів, і це може призвести до збільшення капіталізації того ж самого ефіру, ну і росту його в ціні. Тому от, по суті, очікування такі. Знову ж таки, у нас зараз попереду дуже цікавий період. Затягувати з макро ми не будемо. В принципі, все, що важливе я хотів сказати, вам сказав. Тому давайте перейдемо з вами до графіків. Так, дивіться, по BTC тут з тижневого таймфрейму, в принципі, мій план залишається незмінним. Для себе виділяю два цих ключових свінги, з якими я хотів би побачити те, як ціна працює. Я не відкидаю варіант того, що ми можемо з вами ще сходити під цей свінг, зайти в тижневий ФВГ і після того продовжити рух вже на наше ATH. Тобто в ідеалі хотілося б побачити такий план. З daily таймфрейму бачимо, що після того, як ціна працювала з цими swing low, у нас утворювався не ціновий дисбаланс, тобто було підтвердження того, що у нас тут все ж таки присутній об'єм покупця, і наступним таргетом для ціни буде виступати цей свінг. Як бачимо, цей таргет ми ще не зняли, він залишається актуальним для ціни, тому очікував би для початку його зняття. Реакцію на зняття цього свінга може бути корекцією ціни як мінімум до найближчого інструмента, яким якраз буде виступати цей daily лонговий FVG. Якщо тут не відбудеться ніякого лонгового підтвердження того об'єму, тоді вже таргетом буде виступати цей low, і план з тим, що на тижневому таймфреймі ми можемо сходити ще в тижневий лонговий FVG, залишатиметься ще більш актуальним. Тобто давайте підведемо підсумок. Зараз чекаємо зняття цього свінг максимума, дивимося, яка буде реакція на його зняття. Швидше за все, тоді ціна прийде в цей лонговий FVG. Якщо тут у нас не буде лонгового підтвердження, тоді ми можемо сходити ще нижче. Якщо буде, ну тоді будемо приблизно рухатись отак. Чому допускаю похід нижче? Через те, що у нас на тижневому таймфреймі є цей свінг, який ми не зняли, і є FVG, який би я хотів все ж таки побачити його тест. Давайте глянемо ще 4-годинний таймфрейм. Нагадаю, що головний таргет в нас це daily свінг вище, тому Від найближчих інструментів я би хотів побачити продовження руху вище. Перший інструмент — це буде цей лонговий FVG, тому тут, якщо в нас на 15М сформують лонгову модель, можна буде шукати лонгові угоди або вже працювати з свінгами нижче, тобто через зняття одного з цих свінгів і сформовану знову ж таки М15 модель можна буде відкриватись. Тому, якщо в нас ціна зараз знаходиться на 4-годинному таймфреймі, давайте глянемо, чи щось у нас формується з М15. Бачимо, що з М15 у нас не формується нічого. Підтвердженням буде це як мінімум формування Smart Money Reversal, тобто формування дисбалансу, зміна маркет структури, тоді можна буде тут відкривати лонг з таргетом в денний свінг, ну або через Momentum Shift пробувати теж відкрити позицію. Тому от план по BTC такий. Я би чекав зараз зняття свінга на 99, ну, умовно на 100К, і там вже дивився за реакцією, і швидше за все очікував би корекцію або в FVG лонговий, або на перелоу. Давайте глянемо, що в нас там по маржинальних рівнях. Так, глянемо, що в нас по спредфайтеру. Давайте по маржинальних рівнях, які в нас знаходяться вище. Бачимо, що в районі 100К у нас якраз знаходяться маржинальні рівні достатнього об'єму, і найближчі по адекватному об'єму маржинальні рівні нижче в нас знаходяться в районі 92 тисяч. Тому той план, про який я вам говорив, що спочатку ми знімаємо 100К, а далі ми можемо сходити на перелоу, скажімо так, дуже і дуже актуальний. Як бачимо, що великих маржинальних рівнів, тобто в районі FVG немає, є невеличкі, тому от треба буде в моменті дивитися, чи буде на них реакція достатня, щоб ціна розверталась чи ні. Поки, якщо говорити про мажорні маржинальні рівні, то вони от знаходяться в 100К і 90К найближче. Якщо ми з вами глянемо Trading Light, то можемо бачити, що у нас тут присутня певна лімітна активність продавця, тобто вона була, зараз пропала, можна сказати, як була утворена, зроблена певна маніпуляція, але знову ж таки на неї ціна зараз може реагувати. І бачимо, що все ж таки присутній лімітний покупець в районі 90 тисяч, тому цей план, скажімо так, через лімітну активність покупця і продавця ми теж можемо з вами підтвердити. Тому от такі очікування по BTC. Давайте переходимо до ефіріума. По ефіріуму давайте з вами почнемо з тижневого таймфрейму, і тут теж, як і по BTC, я би хотів виділити даний swing low і сказати про те, що в ідеалі я би хотів побачити вихід вверх через маніпуляцію над цим swing low, але знову ж таки в моменті будемо дивитися, як ціна буде реагувати на локальніші зони, які в нас є на денному таймфреймі. І цими зонами будуть виступати ці два денних лонгових FVG.
Насправді тут, якби, скажімо так, по ліву сторону ефіріум не сильно має на що реагувати, тобто можна виділити, що в нас тут присутній шортовий FVG, на який ціна може зреагувати в моменті, і якраз після того, як ціна зреагує, вона може прийти в зони, які в нас, скажімо так, лонгові зони, які в нас знаходяться нижче. Ну, але знову ж таки не забуваємо про те, що в нас і ми би BTC хотіли побачити невеличкий рух вниз, щоб він скоректувався. Якраз це може скорелюватись з ефіріум, і ефіріум теж може прийти в ці зони. Тому ефір я би чекав в цих зонах, дивився за реакцією, знову ж таки, відповідно, як і по BTC, якщо реакції на їхній тест ніякої не буде, тоді будемо чекати ціну нижче, бо нагадаю, що в нас глобальніше план такий же, що і в ідеалі для виходу вище хотілося б побачити тест цього тижневого лонгового FVG. Але розуміємо, що, так як я казав, інавгурація Трампа дуже швидко, тобто там 2 тижні залишається, і в залежності від того новинного фону, який в нас буде сформований, може відбуватися різне. Тепер, що стосується 4H по ефіру, бачимо, що в нас тут ціна не змогла закріпитись над свінг максимумом, і бачимо, що попри весь цей рух у нас ціна не формувала жодної зони лонгової, з якою ми можемо працювати, тому будь-який пошук і продовження відкриття лонгових угод може бути тільки через зняття з одного з цих swing low. Тобто, але ну, я би тут, напевно, не шукав від першого зразу лонгову угоду. Я думаю, що ціна може пройти в цей 4-годинний FVG і вже тільки тоді продовжити висхідний рух. Тому план по ефіріуму залишається таким. Це, знову ж таки, я би чекав якусь корекцію і вже пошук угод лонгових при наявній реакції і моделі від одного з цих daily лонгових FVG. Давайте глянемо зразу з вами Spreadfighter. По ефіріуму бачимо, що от перші такі нормальні маржинальні рівні якраз у нас знаходяться в денному лонговому FVG, який ми з вами виділяли. Бачимо, що по 3300 теж у нас є. Ну і знову ж таки, я думаю, зрозуміло, що сильно нижче в нас теж є маржинальні рівні, але це вже питання, якщо ціна не буде реагувати на ці, тоді вже ми можемо сходити і нижче. Ну і так само по маржинальних рівнях ми досить близько знаходимося до маржинальних лонгових рівнів, які в нас в шортовому денному FVG, який ми з вами виділяли, тому з нього ми теж можемо отримати шортову реакцію до рівнів, які в нас знаходяться нижче. І так само давайте глянемо, що у нас там по лімітній активності від покупців. Бачимо, що зараз як такої Лімітної активності на продаж в нас немає, натомість бачимо, що нижче в нас все ж таки присутня лімітна активність зі сторони покупців в районі 3000-3100 за ефіріум. Ну і таргети вище, я думаю, зрозумілі. Тому от, по суті, скажімо так, мало чим ефір відрізняється від BTC. Будемо працювати з денними лонговими зонами, але теж не виключає того, що ми можемо піти ще більш глобальніше на перелоу. І давайте з вами глянемо наш, скажімо так, любимий графік, це графік домінації. Як бачимо, після того, як у нас почалась корекція, цей індекс протестував преміум зону, і тут я би зараз хотів побачити продовження падіння домінації, як мінімум локальніше до цього low, більш глобальніше до рівня в 50%, адже це, по суті, якби вважається справедливою вартістю для цього індексу. Тому думки по BTC і по ефіріуму залишаються такими, тобто ми дивимось над тим, як ціна буде реагувати на цей свінг, швидше за все, реакція на нього відбудеться, і тоді ми будемо чекати ціну в найближчих лонгових зонах і дивитися, чи в нас буде тут модель для відкриття позиції. Якщо її не буде, то ми будемо чекати ціну нижче. Але якщо ми вже чекаємо ціну нижче, тобто, то тут вже буде 100% очікування розвороту і вихід на нові максимуми. Тобто бичка не закінчується, просто питання, коли цей рух в нас продовжиться. Тому з вас лайк, комент, якщо це вам відео сподобалось, якщо воно вам було корисне. Ну і також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.